Майстерність учителя – це найвищий рівень педагогічної діяльності. Це комплекс рис особистості, що забезпечує самоорганізацію високого рівня. Педагогічний колектив освітнього округу номер три працює над науково-методичною темою формування ключових компетентностей учнів на основі особистісно орієнтованого підходу до навчання та виховання. Колектив загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер вісім має великий досвід педагогічної діяльності. Кожен має здобутки у методиці викладання предметів, у використанні інноваційних інформаційно-комунікативних технологій. Учитель біології Грабовська працює з обдарованими учнями, заохочує їх до участі у різноманітних конкурсах, до участі у роботі Малої академії наук. Вона розробила посібник «Робота з обдарованими дітьми на уроках біології та у позакласній роботі». Вчитель інформатики Броницька, учасниця обласного етапу конкурсу «Учитель року дві тисячі тринадцять», представила досвід роботи з теми формування пізнавального інтересу на уроках інформатики, розробки уроків, учнівські презентації, фотоматеріали щодо педагогічної діяльності. Своє основне завдання вчителі загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири вбачають у створенні сприятливих умов для розвитку творчого потенціалу дитини, розвитку учнів через гру, урізноманітненні форм і методів навчання. Вчителі впроваджують в навчальний процес інтерактивні технології, презентації, відеоматеріали, роботи творчих майстерень, авторські вірші, оповідання, казки. Досвід практичної роботи загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три представлено вчителями математики, російської мови, світової літератури, початкової школи, фізичної культури. Невід'ємною частиною реалізації проблеми школи є робота з обдарованими дітьми. Учитель української мови Головко Оксана Валеріївна успішно працює над розвитком творчого потенціалу дітей. Має власні програми розвитку обдарованих учнів з п'ятого по одинадцятий класи.
Успішно працюють з учнями, членами Малої академії наук при міському будинку творчості, у відділеннях англійської мови учитель Пустова, української мови і літератури учитель Цуканова, російської та світової літератури учитель Федоренко. У школі створена система виховної роботи, яка здійснюється через індивідуальні форми, досвід роботи класного керівника восьмого класу Стьопіної та колективні творчі справи. Створено банк практичного матеріалу для проведення різноманітних позакласних заходів. Автор Наумова. Під керівництвом учителя Чернишової працює гурток, в якому учні розвивають творчі здібності через пошуково-дослідницьку краєзнавчу роботу. Гурток художньої праці учитель Мартиненко розвиває уміння у виготовленні різноманітних сувенірів із природного матеріалу та декорацій для оформлення свят. Виставка відобразила частину багатогранної роботи вчителів, які переконані, що тільки творчий учитель може виховати духовно розвинену особистість.